Крайньому добре все.
Так.
А середньому капець, блядь. А середньому десь то середньому не здав.
Остальні всі добрі. Не, то й ваша має.
Чуть-чуть. Ну а крайнього взагалі немає.
Та. Та. Шатуні нормальні, а тільки середнього корінного щось райбануло. То воно райбануло, бо солярка йшла в мотор. Пішла в мотор. Після того давлення пропало. Але ми ще два роки їздили. Більше навіть. Аж вирішили того разу розібрати, бо вже димів. Думаємо, глянемо до шестернів, а виявилося, паразитка була розбита і проскочило на один зуб на колінвалі. Не збігалося з топливною. Робили ми мотора в дванадцятому році. То ми перший раз його були шліфували. Та солярка нам що зробила? Підкачка. Поміняв в майстер підкачку. Той, що паливно робив, і набралося, що аж через щупа пішла соляра. Цілий день працювали в сусідньому селі, ніхто не дивився, ну, не дивилися, аж доки не пішло через верх. Але нічого не, не прокрутило, ні нічого. А розібрали за того, що вже не, не їхав. Воно перескочило. Перескочило чого, бо в другу сторону завели. Паразитка розбита. І воно якось перескочило. На реверсі завели з буксира.
Я скажи, що там
І ще, ще одна причина є. Отаке во підоні здибали, як скинули. А воно, виявляється, штопорне. Другий циліндр. Так. Другий. О, як видно, борозна. І вона, ота, що блистить. О. І вона борозна така конкретна. Десь, певне, з міліметр, ну, та міліметр десь витулко. Кольця все нормально, тільки одне штопорне вискочило.
І головка пішла. Зараз потрібно її міняти. Ось пішла тріщина і аж туди. Ось тут, де колектор. Головка під заміну. І тут щось, що то її недобре. Хоча два роки тому їх робили. Ось тут. Ну тут воно то ролі то не, би не грало, а от те, що трісла. Ні, трісла щось третя. Третя тріслина. Чи пережали, чи що було, як ставили. Ну, факт в тому, що потрібно другу головку. Вкладиші не задерті, ні нічого, то вже ну, протирали, то вже знову воно понатікало. І масляного насоса потрібно. Теж має так, ну на, на камеру не видно, а має добрий люфт. Так, і ще причина, чого він гірше почав тягнути. Форсунки. Зараз тільки одна робоча. Зараз закручу робочу. І то на сто п'ятдесят тиск вона спрацьовує. Зараз. Ось так, наживив. Так. Тут відкриємо, щоб. Ну, вона робить ідеально. Вона тиск тримає і не пускає. А, вже солярки нема. Зараз на паузу солярку. Так. <clears throat> Заляв солярочки. Зараз закачає. О, пішло. Ось як видно, каплі нема нічого.
Тиск тримає, не падає, але спрацьовує сто п'ятдесят. На легеньких, на великих і немає ні, ні, ніякої каплі. Це два роки тому робилося. І тиск тримає, не падає. Правда, купляли розпилювачі тут з вісім, три ледве вибрали. Таке гамно продають. То вже знайшли якісь дорожчі е, ці от, е, латвійські. То я думаю, що, що може де їх по чотириста гривень, бо брали ті по двісті з чимось, не, неякісні. Реставрація, то зразу видно, що голка просаджена, але... О, так. Ось тепер ті, та не робоча. Зараз, о, починає закачувати. В неї каплі теж нема. Ну, ні в одної нема каплі. Але теж при сто п'ятдесят, о, що робить. То одне, то два. О, дві тільки робить. І то сцит, а не. Каплі нема, все. І тиск зразу падає. Де воно було, воно вже перестало заводитися нормально і тягнути. Навіть не буду другий показувати, бо от так само, що з тею. А ця файно працює, просто підкоригувати. От і такі проблеми. А, ще одне. Зимою, як робили коробку, е, взяли, поміняли диск зчеплення. Стояв у нас ось такий. Ось він стояв. Він трохи під'їло його. Ну ми, але він не смердів ні нічого, він з дротиками латунними. Просто шліци. Не критично, але чуть на первічному, чуть тут. І вже ми за що поміняли. Поставили новий. Ну, тут навіть видно по, по шліцах, ті набагато грубші. Поставили новий, його вже і підгризло, і він смердів.
Смердів конкретно. Мало що ним виорали чи щось робили. І, і з'їло накладки, ось, видно. А тут старий диск, він купу років відходив. І не, правда, і на тому не буксувало, а смердіти смерділо. Тут то, що смерділо, буксувати так не було дуже замітно, що, що трактор встає чи щось, скорість чи падає, але смерділо. А це працювало ідеально. І то купу років. То, що видно, що вже і накладки трошки підсаджені, але проблема в шліцах. Якщо без передка трактор, вони ще підуть, ще будуть ходили. З корзиною все нормально, лапки. Тут тим лапкам вже купу років ми наварували. Корзина все чітко. Ось такі проблеми.